Усім привіт! Mercedes Citan. На приборній панелі помилка ось така. Помилка в блоці двигуна ось така. Скоріш за все, прорвана трубка датчика диференційного тиску. На цьому двигуну вона знаходиться в дуже незручному місці. Будемо знімати все, добиратися. Ми тут чистимо Е Г Р. Ось він у нас почищений вже. І ось там, я не знаю, як це підлізти, чи камера засніме. Є у нас трубки диференційного тиску і сам датчик. Зараз знімемо ще ось цей от патрубок. Ось тут от хомутик. Тут, ну і фішку. Ось цю нажимаємо тако і витягуємо, щоб краще був доступ. Відкрутив ось цей хомут. Фішку нажимаємо ось цей, витягуємо. А цей у нас хомут ось відкручуємо. Ось і наш патрубок. Від'єднав я фішку. Ось датчик. Ось там фішка. І наші трубки. Тут ось там хомутики. Двома руками я туди залазив. Ось руки всі подерті. Ось у нас трубка.
З цієї сторони у нас внизу теж такі ж самі самозажимні хомутики були. Вони у нас залишились там. Не знаю, як засняти. Тим словом, там дві трубки виходять. Вони коротенькі. Тут у нас хомутики на них лишились. Ось такий я купую патрубок. Шведський виробник. Не путати з китайськими підробками в інтернеті. Він у нас йде високотемпературний, витримує двісті п'ятдесят градусів і мінус п'ятдесят. Така в нього шкала температури. Також він у нас йде двойний всередині і також армований. Цей патрубок буде набагато краще. Ставив дуже багатьом людям. Катаються багато років, ніяких проблем, що вони так само тріскаються, відриваються, немає. Не плутати, ще раз повторюю, цей патрубок з підробками. Цей патрубок дорогий. Оригінальні теж дорогі, але вони без армування, не двойні, так як цей. Тому цей мені здається якіснішим і довше прослужить. Не знаю, як то засняти. Ось. Я думаю, видно. Все тут зібрав на місце. Давайте спробуємо запустити. Подивимося. Помилок немає.
Ще в нас є ось тут такий датчик. У нього трубка також. Ми ще для профілактики її замінимо. Вона також буває лопає, тріскається. Ця трубка металева від датчика забивається часто. Ось там вона гаєчка. Відкрутимо цей кронштейн, щоб простіше було зняти. Зняв скобку, гаєчку у нас ось це вже рухається. Ось там у нас хомут нижній такий, що не знімається, верхній у нас самозажимний. Від'єднав ось так датчик. Тут от такий кронштейн. Він заходить в ці пази. Так, у нас там металева трубка, як бачимо. Зараз ми їх обидва знімемо. Ось цей і ось цей. У нас він одноразовий. Сюди викрутку засунув і вищелкнувся він. Ось наша трубка. Вона часто забивається, ми ще зараз її будемо чистити. Беремо очисник гальмівної системи і так запшикуємо. Потім даємо покиснути. Далі беремо тросик, заводимо і розрухуємо. Ось тут у нас є кути, але у нас проходить воно.
Ще зараз пшикнем очисника. І так десь три-п'ять разів зробимо. Врізав я такий самий відрізочок, поставив новий патрубок. Хомутик цей поставимо на низ, а зверху поставлю свій новий. Все, закріпили. Гаєчка, нижній хомут рідний, верхній новий, скобка, датчик на місці. Все добре тримається, нова трубка. Якщо також будете на такому ж авто добиратись туди, до тих трубок, будьте готові, що всі руки будуть подерті. Мало простору, незручно все на дотик робиш. Але тут такий двигун є часто на таких же один і п'ять, але інший номер. Ось в тих краях, знизу там можна добратися. Я робив схожі процедури. Ось посилання, кого цікавить, подивіться. Поміняли усі трубки, навіть третю трубку датчика тиску перед турбіною, щоб комплексно вирішити проблему, щоб в подальшому і та трубка не вийшла з ладу. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.